Кінець року в ігровому світі завжди насичений подіями, і сьогодні я розповім про найцікавіші новини. Усім привіт! З вами Олександр Вовк, ви на каналі Hot Pistols. Вітаємо вас з Новим роком! Хочемо, звісно, побажати скорішої перемоги України та всього найкращого для кожного з вас у 2023 році. Також не забуваємо, що у нас є сторінка в TikTok, де ми постійно розказуємо про цікаві події з ігрового світу. Посилання в описі під відео. Ну що ж, починаємо! На каналі GSC Game World вийшов новий трейлер Stalker 2 Серце Чорнобиля. В ньому розробники показали геймплей гри, декілька кат-сцен та локацій. Одна із цих локацій багатьом відома РЛС Дуга, секретний радянський об'єкт. Дії сиквела розгорнуться в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Гра буде поєднувати елементи шутера від першої особи, хорора і імерсивного симулятора. Історія буде варіативною і відзначиться декількома кінцівками. У процесі проходження користувачам належить приймати рішення, які спричинять за собою наслідки. Stalker 2 обзаведеться просунутим штучним інтелектом і вдосконаленою системою симуляції життя Alive 2.0. Завдяки їй персонажі, мутанти і тварини будуть взаємодіяти один з одним із оточенням без участі гравця. Ще планується реалізувати 30 видів зброї, динамічну зміну погодних умов, механіки виживання і багато іншого. Гра вийде в 2023 році ексклюзивно для Xbox та ПК, а сам трейлер був присвячений всім загиблим героям, хто пожертвував собою заради захисту України, зокрема Володимиру Єжову, одного з розробників Stalker, який загинув, захищаючи Україну. Ідріс Ельба з'явиться в доповненні для Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Я думаю, багато із вас знає цього актора, який знімався в таких фільмах, як Тихоокеанський рубіж, Круті стволи, Загін самогубців та багато інших. В Кіберпанк він гратиме роль досвідченого агента ФРУ нових Сполучених Штатів Америки, щоб здійснити місію по знищенню так називаємого Песого міста. Ось фото Ідріс Ельби на знімальному майданчику в момент здійснення захоплення міміки обличчя. Як ми бачимо, CD Projekt не змінюють традицію просування своєї гри відомими акторами. У Кіану Рівз зростає конкуренція. В доповнення ми зможемо пограти у 2023 році. Якщо ми вже затронули доповнення, то давайте поговоримо про Horizon Forbidden West, а саме про доповнення Burning Shores, яке вийде 19 квітня 2023 року. Історія починається одразу після сюжету основної гри. Події будуть відбуватися в зруйнованому та заросшому місті Лос-Анджелес, де головній героїні Елой прийдеться протистояти машинній загрозі. Я так розумію, це та загроза, яку нам показали в кінці відео, величезний монстр зі щупальцями, ну або принаймні один із них. Microsoft все більше заохочує геймерів купувати Xbox. Окрім нових ексклюзивних ігор, такі як майбутній Stalker 2, якщо ви придбаєте собі підписку на Game Pass, ви розблокуєте абсолютно всіх чемпіонів в двох найбільших релізах від Riot Games – Valorant Та League of Legends, пропустивши просто сотні годин грінду для розблокування нових персонажів. Для примітки, тільки в League of Legends є 160 персонажів. Також така щедрість відноситься і до інших ігор від Riot Games, таких як Legends of Runeterra, Teamfight Tactics та League of Legends Wild Rift. Мобільний геймінг не залишається позаду. Карткова гра на смартфоні Marvel Snap вже готують купа нового контенту на 2023 рік. Розробники планують додати гільдії, колекційні та карткові смайлики, нові внутрішньоігрові події, підтримку комп'ютерних контролів та багато іншого. Capcom закриває фанатські ремейки оригінальних Resident Evil Code Veronica. Як розповіли самі розробники ремейків Resident Evil та Resident Evil Code Veronica, що розробка ігор припинена після того, як Capcom нібито зв'язалася з ними і попросила розробників скасувати проект. Самі Capcom ніяк не коментували це. Можливо, після успішних ремейків Resident Evil Capcom будуть самі розроблювати ремейк своїх же застарілих ігор, а можливо, це звичайна жадібність. Нова класова категорія персонажів, яка вийде у квітні 2023 року в грі Lost Ark, буде цензуруватись. Цей персонаж стане початком нового класу. Як ви бачите, вона одягнена у коротку спідницю. Цензура робиться для того, щоб краще відповідати західним нормам. Розробники прокоментували, що скіни з короткими спідницями матимуть шорти під спідницею, а інші скіни матимуть відкориговану довжину штанів або колготок. Але розробники запевнять, що будуть працювати над збереженням оригінального духу скінів при застосуванні цих змін, гарантуючи різноманітні привабливі варіанти кастомізації. Все більше шуму набирає тема того, щоб Уолтер Вайт із Breaking Bad став повноцінним персонажем в файтинг-грі MultiVersus. Уолтер став одним із найпопулярніших мемів навколо всесвіту MultiVersus. Як ми знаємо, усі персонажі цієї гри додані із різних вселених. Звісно, всі вони належать до компанії Warner Bros., але ж все-таки потенційно Хайзенберг може стати новим персонажем у 2023 році. Навіть фанати накидали купу різних ідей для її реалізації, скіни, здібності, особливо ось ця та сцену з лабораторією. Директор Тоні Х'ю відповів, що це неймовірна робота, але без жодних обіцянок. Будемо сподіватись на те, що все вдасться, і ми побачимо виробника метамфетаміну у MultiVersus. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забуваємо залишати коментарі та ставити лайки під відео. Ще зустрінемось.